Пам'ятаєш, до речі, внизу у цій залі.
Так.
Так, у докері.
В цьому докері, так.
Ви зіграли яку роль?
Да.
Музикантів на сцені.
Музикантів ми грали, да.
Музикантів! От это <laughs> новость!
Ми зіграли просто, там був серіал з чотирьох.
Нам навіть не довелося власне, щось там з себе видавати.
Ну, нічого грати, да?
Ми просто робили свою справу.
Ви грали себе, да?
Робили свою справу, так.
А ви грали гурт Артіш чи якихось інших музикантів?
Ми грали гурт